Вітаю! Сьогодні покажу способи зміни пароля для облікового запису панелі керування cPanel. Перший спосіб зміни пароля через особистий кабінет. Обираємо потрібну послугу хостингу або VPS, тиснемо «Управляти». У блоці «Дії» тиснемо «Змінити пароль». Придумайте новий пароль або скористайтесь генератором паролю. Натискаємо кнопку «Зберегти зміни». Також пароль можна змінити безпосередньо з панелі керування cPanel. Для цього гортаємо меню до блоку «Параметри», обираємо пункт Password and Security. Тут ми вводимо старий пароль та двічі вводимо новий. Натискаємо кнопку «Змінити пароль». І вже змінений пароль використовуємо для входу в обліковий запис. Наступні способи змінення пароля підходять тільки для аккаунтів з реселерськими привілеями, для яких будуть доступні панелі керування WHM та MultiAdmin. При зміні пароля через WHM переходимо до блоку меню функції облікового запису та обираємо пункт «Зміна пароля». Обираємо аккаунт, для якого необхідно змінити пароль. В полі змінення паролю вводимо новий та натискаємо кнопку «Змінити». Після чого ми отримуємо повідомлення, що пароль нашого облікового запису було змінено. Якщо використовуєте панель керування MultiAdmin, навпроти необхідного нам аккаунта в колонці «Пароль» натискаємо кнопку «Змінити». Вводимо новий пароль та натискаємо кнопку «Зберегти». Пароль було змінено. Вже саме цей пароль необхідно використовувати для доступу до облікового запису. На цьому, власне, і все. Залишилося питання, чи потребуєте допомоги? Зверніться до техпідтримки HostPro, яка 24/7 онлайн і завжди рада допомогти вам. Посилання для зв'язку з техпідтримкою в описі відео.